An invisible enemy killing Americans one breath at a time.
Я знайшла цей лист.
Investigators have been searching for the culprit in the anthrax by mail attacks.
Я не можу пригадати іншої такої ж резонансної та масштабної справи.
Всередині був пісок. Там було написано: «Смерть Америці, смерть Ізраїлю, Аллах величний».
Ми боялися, що це друга хвиля терористичної атаки.
Do you know how much mail, how many packages I've opened?
These terrorists must be pursued. They must be defeated.
Але ми почали порівнювати їх з нашими базами даних. І вони збіглися зі штамом Еймса. Людина, яку ми шукали, була однією з нас.
Ми мали покладатися на цих так званих експертів.
Вдає безневинно, прослизає повз імунітет.
Як ми могли їм довіряти? Кожен став підозрюваним.
Це викликало страх і параною.
I am not the anthrax killer.
Нам треба було зрозуміти, які теорії викреслювати, а які лишати.
Вони були раді мати цапа відбувайла. Ніщо не виправдовувало те, як до нього ставилися. Його репутація була заплямована.
Вважаєте, що це був я? Що я якийсь терорист?
А тепер усе скоротилося до однієї колби в одному охолоджувачі, з однієї лабораторії, в якій працює один хлопець.